Я звертаюся по поводу крадіжки квартири. Е, В мене обікрали квартиру п'ятого грудня. Понятно, що визвана була поліція, м, е, документи і так далі. Ніхто мене не визивав. Я сама ходила, оббивала пороги, казала: ну що ж ви тягнете резину, ну давайте, що ж ж думайте. Понятно, якщо таке, я знаю, з якими людьми я общалася, я знаю, хто до мене вхожив в квартиру, я все прекрасно розумію. В мене є, звісно, подозрілі лиця, але я їх в квартирі не зловила. Но ви ж обратіть на це увагу. Пройшло три місяці, ніхто нічого. Абсолютно. Я не знаю, дайте мені, на якому е, етапі йде розслідування, документ. Мені його теж ніхто не дає. То, що я визивала поліцію, да, мені дали документ, але він ролі не грає ніякої.
А який документ? Витяг про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань.
Да, витяг про внесення, так, так, так. А на якому етапі йде розслідування, ніхто мені цього документу не дає. Тим більше у нас в сім'ї теж є загиблий, доброволець. Ми за гроші купили дві машини, одну машину загрузили продуктами, передали на фронт. Я сказала, якщо ви знайдете, хто ограбував мою квартиру, оці гроші, золото, можете все отдати на фронт. Мені нічого не треба. Тільки щоб, ну я трошки нервуюся.
Так. Я дуже розумію ваш біль і дякую вам за вашу активну таку позицію, от за допомогу нашим військовим.
Ну, тільки щоб ви звернули на це увагу.
Давайте звернення до уповноваженого, в якому ви напишете про те, що відбувається бездіяльність правоохоронних органів.
Мгм. До кого це мені треба звертатися?
До Дмитра Валерійовича Лубінця ми допоможемо, я його представник Полтавської області сьогодні.
Да. Хорошо. Ну, я...
Але ж знову-таки, от почуйте нас, будь ласка, немає в нас повноважень, визначених Кримінально-процесуальним кодексом. Це компетенція виключно правоохоронних органів. Вам потрібно просто розуміти свої права. У разі, якщо ви не задоволені діяльністю або рішенням там, органу, який здійснює судове, досудове розслідування, ви маєте право відразу звернутися до слідчого судді в суд.
Мгм.
Ви також, можливо, маєте право на безоплатну правову допомогу, яка полягає в тому, що адвокатами, професійними людьми готуються відповідні процесуальні документи і здійснюється представництво ваших інтересів, в тому числі в судовому порядку. В цьому потрібно просто розібратися, і ми готові вам і хочемо допомогти, але давайте от знову ж таки звернення до уповноваженого, в якому ви там напишете те, що ви говорите про те, що там відбувався факт крадіжки квартири, вкрадено то-то, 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 на сьогодні не здійснені ніякі дії. Ми запит...
Я...
А ми запитаємо, наприклад, в обласної прокуратури, от що відбувається на даному от такому-то кримінальному провадженні.
Е, Спасибо, що ви мені підсказали, що є таке безплатне, е, ну як би сказати, що я можу безплатно звернутися там до адвоката, до суди і так далі. Того, що в мене все забрали. Що на мені осталось, то, то є.
Я вас розумію.
Все. В мене немає грошей, щоб я могла подавати на суд, нанімати адвоката
Письмово не зверталась до поліції?
А письмово нікуди не зверталися?
і все прочее. Ну, в поліцію я виз.
Письмово.
Ні, писала, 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 все.
Мається на увазі пис... Є копії цих звернень?
У мене немає, в мене тільки один витяг, як ви кажете.
Немає.
Все.
Один витяг, да?
Я пи- я казала слід, що п'ятого грудня це трапилося.
А пам'ятаєте, коли дату? п'ятого грудня ви письмово звернулись, да?
п'ятого грудня це трапилося, я, м- мені ніхто нічого не казав. Понятно, що я була не в тому стані, щоб щось думати головою.
Та розуміємо, да.
Я звернулася до поліції приблизно десь днів через сім. Е, звернулася до свого слідчого. Його нема, то нету. Я раза два приходила туди, поки я знайшла, який займається моєю справою. Потім, значить, після цього случая я вже бачу, що толку нема ніякого, місяць пройшов, півтора, толку нема ніякого. Я пішла до начальника поліції. Він, ну ми все робимо, що від нас залежить. А що ж від вас залежить? Що ви робите? Ніхто не дзвонить, ніхто мене не визиває, нічого мене ніхто не питає. Я сижу, просто я сижу і чекаю.
Ну, от знаєте, от я вам скажу от чисто от по-людськи. От як ви прийшли до, скажімо так, до слідчого, і слідчий, наприклад, вам говорить, та дивіться, ми тут уже вийшли на, умовно розуміємо, хто це міг зробити, ось готуємо там матеріали, підозру, наприклад.
Да. Мгм. Ага.
Е, да? І ви розумієте, що відбувся процес, але вам сказали про це усно. А потім через тиждень ви, наприклад, дізнаєтесь, що цього немає. Що вам...
Так я навіть не знаю, чи якийсь процес відбувся.
Тому от, от, от ми завжди просимо, звертайтесь, будь ласка, письмово. От коли ви звернулись письмово, вам письмово мають надати відповідь.
Ну, я звернулася письмово, але мені.
Якщо вам письмово не надають відповідь, ви звертаєтесь до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, який здійснює парламентський контроль, в тому числі за дотриманням вимог законів України, як про доступ до публічної інформації і про звернення громадян. І працівники Офісу Уповноваженого мають право проводити перевірку, вимагати, щоб вам надали письмову відповідь, а письмова відповідь – це письмова відповідь. В письмовій відповіді вже стоїть підпис, дата, і людина, яка підписала, несе за, від...
Ну, понятно, я... Да, да.
за це відповідальність.
Просто ми не завжди знаємо свої закони і не завжди ж крадуть ці квартири. Тим більше в мене пройшла, ну, немала сума. Немала сума з квартири була винесена. Я говорю, учитывая то, що дійсно ми купили дві машини і одну машину заправили продуктами і відправили на фронт. І ще мене хтось ограбував, і я повинна на це закривати очі? Та ніколи.
На це не потрібно. Ну, ми, ми говоримо і завжди переслідуємо, що свої права потрібно захищати і боротися.
Ну, я, я через що, почу- чому я до вас і звернулася, тому що я просто, як тупікове, понімаєте, я не знаю, що мені робити, куди мені йти. Просто.
Ви знаєте, ми нічого такого вам зараз не сказали. Я думаю, вам би б це сказав будь-хто із присутніх, із, там, із представників органів державної влади про те, що потрібно от іти саме таким шляхом.
Мгм, дякую.
Тому потрібно, є гарячі лінії, є наші контакти, якщо користуєтесь. Ми залишимо їх також після цієї зустрічі. Будь ласка, звертайтесь, ми готові надавати відповідну допомогу.
Добре, дякую.
Будь ласка.